Вітаю, друзі! 300 спартанців – це легендарний загін, який бився у битві при Фермопілах у 480 році до нашої ери під час греко-перських воєн. Вони очолювали оборону вузького проходу проти армії перського царя Ксеркса. Спартанським загоном керував цар Леонід. У битві брали участь не тільки 300 спартанців, а й близько 7 тисяч греків. Греки вибрали вузький прохід у Фермопілах, де велика чисельна перевага персів була менш ефективною. За твердженням Геродота, армія персів налічувала близько 2,5 мільйонів воїнів, хоча сучасні вчені оцінюють її чисельність близько 200 тисяч. Після 2 днів запеклих боїв персам не вдалося прорватися через ущелину, на заваді стояв мур та 5920 грецьких воїнів. Але зрадник Ефіальт показав Ксерксу обхідний шлях, що дозволило персам зайти в тил оборонцям. Коли Леонід зрозумів, що битва програна, він відпустив більшість військ, залишивши 300 спартанців і 1100 греків для останнього бою. Вони билися до останнього і загинули всі до одного. Леонід загинув разом зі своїми воїнами.